Всім привіт, друзі! Як ви бачите, ми не поїхали додому, бо почався вечірній кльов. Передаю вудлище. Покльовка геть в карчах, того треба було швидко вивести, завела кругом гіляки, аж отак дребіжання пішло тої гілки. Ну, тепер от на чистій воді, як то кажуть, можна і гратися. А я, як завжди, приготовлю підсаку. Сьогодні в мене робота така, знаєте, не дурна, як рибка.
Хороша.
Хороша, да. Ми сьогодні по хороших рибках. Дивись, слабину не давай, бо коли ти підматуєш, буває, що слабинка провисає. У нас були ще покльовки, обідний обрив з точки, де ми кормили, обільна, тому що ця точка теж закормлена, ну менше. А та, яка іменно кормилася, от вона теж почала працювати. Тому якби вирішили вже ще на часика два остатися і дорибачить. Чо корму пропадать, правильно? Так.
Поки не бачу, але походу короп.
Оп, давай по старій системі. Обмін. Чик-чирік. Короп, да.
Так, короп, короп, короп. Але невеличкий.
Невеликий, да, цей менший. Будеш сухий, не переживай. Так, зараз, він не устав просто, поняв?
Угу.
Того не торопи события. Руку став сюди, у цей. І упираєш локоть якраз в удилище, і тобі буде удобно. Ні, там хороша рибина, чого ти? Ти вже блатуєш просто, понімаєш?
Да?
Да. Ти глянь, що, мала рибина чи що? Ага, схавав?
Ах ти сучка.
Щоб ти не триндів, що мала риба.
Ах ти сучка.
Дивись, що удилище мені так у цей зламаєш.
Сейчас, Кентик, подожди.
Підожди. От якщо він даве, не тяни, хай даве.
Угу.
Все, не треба тобі нічого вже крутити.
Все, давай, давай, давай.
Просто все, він і так тобі близько. Все, і хай ось він гуляє. Сюди протяни його трошки. Він попливе. Потім перекладаєш на другу сторону. Уморить його треба, бачиш? Все, не мотай, там уже довжина маленька, критична.
Понял, все.
Все, він стоїть. В другу сторону удилище поверни. Тепер сюди його поверни.
Ага, погратися з ним, да?
Пограться, його треба уморити. Бачиш, він зупинився, але він не спливає. Того, типу, нам треба його морити, поки він не хапне повітря, ми його не зможемо підняти.
Підматуй тепер. Все. В другу сторону. Бач, маленький же ж.
<laughs> Так це знаєш, це ж прикольно.
Ну от в цьому і кайф, типу, що ти должен чувствовать, як риба з тобою бореться. Маленька риба з тобою бореться.
<laughs>
На секундочку.
А, ні, не бачу.
Ні, він на дні собі стоїть і все. Він не хоче подиматися поки що.
Я хочу рекорд, чисто щоб Саню водою облив.
Ох ти ж, блядь! Що ти кажеш?
Кажу, хочу рекорд, щоб тебе ще раз водою облив.
<laughs> Ні, тут не буде рекорду, тут менше десятки, але так як да, він бойовий за те, що він перший в тебе був дзеркалка.
Але цей такий бойовий, поняв?
Дзеркалка йде слабше, а це такий чешуйчастий, як був у Назара. Ця риба набагато сильніша.
Хоча там нормально йшов, а тут.
Да, під берегом все, типу, він вирішив тебе зробити.
Переберися.
Соберись, тряпка, давай.
О, здається, здається.
Да. Здається.
Заберіть стульчик.
Ні, ти далі вже не відходь, він же ж не хапнув ще повітря, поняв? Я його ще не запідсачу, він не підніметься ще, бачиш?
Ага.
Сьогодні вже було обривів, поперев'язувала все, що тільки можна. Ну, зато і рибки є. От ти тільки що давав слабину, от так не роби більше.
Не давай так, послабину.
Да. Ну, може крючок просто випасти, і він тобі скаже: "Спасибо, я був маленький, і я ушов".
Ага. Диви, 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 і пішов, блядь, от гнида. Вот гнида. Що ж ти хочеш гратися зі мною? Ну йди до папи, йди. Ти диви.
Капець у нього сили, ти глянь.
Да.
Кен, да в нього сини сили стільки, бля.
Я от такого коропа, що я тобі сьогодні показувала, час 15 виважувала, але він був 12 кілограм. Вони дуже сильні.
Ти диви, що робить, блядь.
Да, ручка болить уже трошки.
Та не, ручка, кстати, не, спина.
<laughs>
У тебе ж в боку боліло. Уже не болить в боку?
Іра!
Його вже воно скручило, ти кажи, вже все, буква зю.
Собака.
Ні, ну якщо ти устав, Назару передай.
Не-не-не-не-не-не-не, я його
<laughs>
Ні, давай я вийду.
достану. Я його достану. Ти диви, кін. Так Кентик бореться, жесть як бореться, поняв? Ух ти ж йоп!
Думав, бо
Іра, тут, якщо тобі б таки давать, ну.
дергає, да, сильно?
Капець. Ну, типа, дзеркальний був, та?
Да. Це красивий. Це щоб ти вже поняв, наскільки це непросто.
Да-да, це він типа каже, тип, їдь додому.
Диви, і не хоче гнида.
А він не здасться тобі щас, так що соберись, що це буде довга ігра. От і все.
<laughs>
Да, класно. Ти ж хотів.
Але ти скотина. Але ти скотина.
Ти уяви, скільки сили дав 10 кілограм.
А тут нема 10.
Тут нема ким 10.
Тут сімерка десь.
І скільки в ньому сили.
А там воно скидаються ще.
А ти прямо. Як ти побачила, що це сімерка?
Так він не цей, плюс-мінус по спині, типу, по животу.
Ну, плюс-мінус, да.
Длина.
Ти диви, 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 диви.
Ну от на Назаровому я на 600 грам тільки ошиблась.
Ого.
Не грається.
Це страшно як походить.
<laughs>
А, давай.
Важу глазом.
Диви, диви, диви. І уходить от.
Дивись, щоб він під вимостку не пішов просто головне. Щось ти вообще вже, ти що, тебе вже розтіліпало.
Все, старость, Саш.
Не, нормально, нормально.
Здаєшся?
Нет.
Здаєшся рибі?
Ніколи в житті я рибі не здамся. Я козиріг, рибам не здаюсь. Що ти хочеш?
А ти переживав, чи удилище в мене видержав, помниш?
Скажи мені. Що ти хочеш? Це не я, кстати, це Назік.
<laughs> Кажуть, а такі удилища видержать велику рибу? Кажуть, ці удилища видержать і більше.
Але чи видержиш ти, Саня? Вот в чому
Да.
Ні, я видержу.
вопрос.
Я буду плакати, но я видержу. Диви, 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 скотина.
І ще раз так його підтяни
Щас, щас, щас. Щас, щас.
і назад відходиш.
А, ти гнидка.
І в тебе нічого не виходить, бачиш? <laughs>
Да, я бачу. Спасибо за поддержку.
Ну я же учитель, я должна поддержать, понимаешь? А, чуть-чуть.
Ні.
Чуть-чуть, давай, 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 давай. Подожди, подожди. О, все, хух. Ну как бой?
Красавчик.
Клас. Оце був бой.
<laughs> Ти аж рум'янець такий, знаєш.
Оце був бой. Так, це невеличкий.
Оп, сідай. Такий у нас уловчик.
Лялька, лялька.
Фух.
Що, грався зі мною, да? Грався.
І на нервах усім грався.
Ну.
Ну що, піднімай?
Грався. Даже, може, менше, десь 5,5 може.
Да.
Тихо, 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 тихо.
Ні, дивись.
Да.
Так, оп.
Не видно ж.
Ось.
Ой, красун.
Красота.
Сашка красивий.
<laughs> Доволен. Лежи.
Оп.
Подимаємо, щоб трошки стекло держиш.
Ну, а чітко, давай.
Так, беремо наші супер-пупер ваги. Раз кольцо, два кольцо, а в тебе нема кольця тепер.
Угу. Але буде?
Ну, диви, 7600.
7 кг, да?
А, да, 7 кг, тому що 750 люлька буде якраз.
7 кг.
7 кілограмчиків.
На жаль, рекорд не побитий.
А я як сказала, 7 кілограмчиків буде.
Ще ж не вечір.
Ще не вечір, я не спорю.
Да, випускаємо. Опускай головою вниз.
Кажи, хай бабу маму кличе.
Давай, зви когось там.
Тут діда бабу надо.
Чи діда бабу.
Діда бабу, зви когось інтересно.
А ти підходь ближче, буде видно. Носом втикнувся, поняв? Все.
Давай, дядечко, давай.
Так, друзі, вчорашня рибалка, як то кажуть, закінчилась. Але сьогодні ми приїхали на це ж озеро, але зі сторони лісу, для того, щоб здійснити мрію свого сина. Він не мріяв порибалити з ночівлею у палатки. І я вам про це розповідала. Лагерь вже влаштували, вже і вудки на поготові, он все у нас. І я взяла з собою невеличкий тортик, свічки для того, щоб син міг задути і загадати ще одне бажання. Тож зараз <laughs> приготую для нього сюрприз. Поки хлопці там бісяться, вони навіть не догадуються, що ми робимо. Так, зараз ставимо декілька свічок. Там у нас борьба миров. Отак, це треба нести, коротше. Гриня, закрий очі.
Зачем?
Гриш, закрий очі.
Это зачем? Тебе открывай. Ты что?
Відкривай.
Что? Не знаю.
Ну, в тебе сьогодні здійснюється мрія. В тебе буде сьогодні ночовка в палатці зі спальниками, як ти мечтав. Загадуй желання.
Я бы тоже хотел кусочек. Потому что он со
Загадав.
Задавай.
мной дружит.
Ну, я тебе вітаю.
Сказать, что за желание?
Ні, ну це ж секрет. Іди, я тебе поцілую. Я тебе люблю дуже.
Я бы тоже хотел.
Задуть свічки?
Ну нет, тоже.
Ну, кусочок буде й тобі.
А, давай.
Будеш? Пішли їсти.
Пойдем. Да, реально вкусно. Это шоколад?
Ідіть. Да, ну це торт. Ти будеш їсти торт?
А, ну, я обожаю торты.
Ну все, давай їсти.
Это с чем то?
А, давайте зараз подивимося. Подивимося?
Он первенький.
Да. Дай мені свічки, я свічками буду гулятися, щось делать з ними.
На. Ну що, смачно, Гринік?
Угу.
Ти довольний?
Я думав, що ти отак треба було закрити глаза, бо ти мене отак,
Відро води вилью на те?
наприклад, відро либо стаканчик.
Я поняла. Ну, смакуй.
А тут у нас уже все приготовано для ночівлі. І от такий от робочий стол, як то кажуть. На насадках зараз у мене стоять отакого формату. Одна помаранчева і одна рожева. Зараз покажу вам. Оп. Acid Pearl. Вчора теж я ними ловила. Мені, ну, взагалі мені отакий подобається дуже. А на забивачки у мене сьогодні отака от атлантичний тунець. Уже були піки, але поки ще не дістала рибинку. До речі, зі мною сьогодні Варя ловить, і вона теж придбала собі вудлище, таке, як у мене, і катушка. Тож ми сьогодні у нас тройнічок у Спортекса сьогодні, знаєте, як то кажуть. А взагалі по рибі сьогодні дуже-дуже грустно. Вчора було набагато цікавіше, там взагалі печаль. Через одну вимостку від мене Вова, мій підписник, стоїть. От він сьогодні дістав при мені рибину, бо я ще й допомагала йому її запідсачити. От такі от діла. Ну а я зараз буду готувати кормову програму, щоб вночі ми нормально порибачили.